Доброго ранку. Костя, привіт, Андрію, привіт. <clears throat> Всіх вітаю.
Доброго ранку.
Ого.
Костя, привіт, Андрію, привіт. <clears throat> Всі.
Звідки голос? Як то з якоїсь каналізації. Ну що? <laughs> Вже в брульянтовій. Вже, вже в брульянтовій лізі. Я не знаю, чи тут така є, але я туди потрапив. В залізі, Андрій. Все так само в залізі. Вчора були жахливі катки. Ні хрена ніде ніяк. Зараз, якщо зайде, то ж покажу. Коротше, ранг залізо, дивізіон С. <laughs> Прогресу нема. За три бої злив дев'яносто балів і згорів. Вірю. Вірю. Ну тобі легше. А я струмер. Ні, бач, тут навіть брильянтової немає. Діамантовий, діа- діамантовий. Я струмер, я роблю контент. Зараз поки що сорок хвилин покатаю в рандомі, а потім знову в надриск. Костя, ти як? Будеш онлайн? Поїдеш зі мною? Вов, доброго ранку, доброго ранку. Може попити щось заспокійливо. Е, Андрію, що я можу тобі порадити? Забий хер. Просто забий хер. І все. Як запустять, то підійду. В якому сенсі? А, режим? Я вже неодноразово казав і знову повторюся. Я не рекомендую цю гру нікому. Ні друзям, ні близьким, ні знайомим, ні підписникам, взагалі нікому. Тим більше цей жахливий режим. З такими умовами, як ВГ викотило, без гарантій, що ти можеш десь закріпитися і можеш трошечки там, ну, пофейлити, типу, не рекомендую. Максимально і категорично. Краще, грайте краще в DayZ.
То набагато цікавіше. Ой. А, то ж я звук вимикав, бо музику замовляли. Думаю, що так тихо. А я майже й засвітився. Зараз треба гучності додати. Я тільки зараз помітив бензопила дружба. О. Бляха, через налаштування звуку пропустив Йосю. На. <laughs> Кайфулька, кайфулька, кайфулька. дев'ятсот два альфа пройшла. дев'ятсот два пройшла альфа по СТБсі. Плюс підпал. Я думаю, в нього не тільки танк згорів, в нього і дупа згоріла. Бачили? Ну, то потім не кажіть, що не бачили. Ну, сімсот десять, ну, допускаю. Але перед цим жорстко залетіло. шістдесят Т П вже навіть не цей. Ну не їдь, шістдесят Т П. От скотина, я ж мансував. Я ж мансував. Я сподіваюся, він з леопардом справиться. Але підпал альфа були просто прекрасні. Таке рідко буває в цьому, в рандомі. сімсот, дев'ятсот тридцять сім. Ну, бач, в мене дев'ятсот сім вилетіло. дев'ятсот два вилетіло. Ой, там ще гриль зараз може десь стояти і стерво. Ви помічаєте, що я став зводитись? Не просто виїжджати і стріляти, а при цьому зводитись ще. Скіл росте у Володі. Нічого не росте, скіл росте, а нігті ще ростуть.
Хріново ж тут похилятися нема як. Я б похилявся. М, Гриль не світився, С Т Р В не світилося. У гриля є фраг, гриль, можливо, не на цьому напрямку. Тут на перекаті можна добре вихопити. Так, так, розминка. Розминаю нервові клітини. Готую. Хоча в мене вчора в цьому і не горіло. Ну то хлопцям дякую. То дякую Юрі, дякую Хатабичу, що вони вчора музикальний стрім зробили. Ага, СТРВ тут. А, мені ніхто не поїхав саппортити. Знову водія зачепило. <clears throat> Я саменький, в мене ще кріт е, водія. Мені треба є третього чекати. А вони зараз вже ЛТ арту забере. А в них ще дві, а в них ще дві ЛТхи досі живі. Ну, принаймні, основний калібр, я думаю, я набив. Зараз будуть мене оточувати. А є третій так і не поїхав до мене.
Ну, мені перемога то таке, мені головне зараз і заграти. Дядя Алекс, привіт. Та я не сказав, бо в мене там частенько альта, альфа проходить. Клас. Є третій так і не приїхав. Так, зараз я повернусь хвилинку. Так, у них ще тринадцять сто п'ять, два грилі, Хорі, Леопард. Ну, Леопард там покоцаний. А гриль фуловий. Ну, навіть якби є третій поїхав би зі мною, це, це було б погано. Просто ще є третього розібрали би, да і все. А, ззаду ще Леопард, Хорі, все, є третього зараз їдять. Я думаю, що, <clears throat> напевно, поразка буде. Як, якщо вони зараз займуть якісь вигідні позиції, це капздець. Одна СТРВХ не, не винесе. Дві арти, три ПТХи Леопарда.
Ну, нічого, поразка так поразка. Вчора якийсь дрон жив. Та це вони самі себе. Я в цьому впевнений. То я ж тобі кажу, вони самі себе. Я ж казав, що поразка буде надто їх до халєри. Це якби у арте було, у арти було ка де п'ять секунд, і старе світило, а ці кожних п'ять секунд дубенили, то ще може й перемогли б. Данило, добрий день. Ну, основний калібр взяв. Ще й куби позбирав. А, глянь, як Володька відіграв. Ось перша моя жертва. <laughs> Де це він тут? Ось. Мінус БК, мінус паливний бак. Пострілу тисяча сімсот шкоди. А ну, хто може повторити? Хто може дати з пострілу тисячу сімсот шкоди? За одну катку всі щоденні завдання виконав. Ну тут я боюсь за одну катку не виконую. Так це не просто гарний постріл, це постріл був на самому початку. Ти уявляєш, як в нього дубця підгоріла? Так, ну по суті я куби зібрав. Капець, а то хлопці фармлять, диви. Я десь в дупі по сорок чотири тисячі.
Жах. Так, а в мене що? А, тисяча двісті вісімдесят, куди ти що? шістдесят Т П Млеха Суперкінь тайп новий. І дві арти! <clears throat> Це зараз рандом компенсує відсутність арти в натиску, компенсує надлишком арти в рандомі. Десь приблизно так. Давай, лети, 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 тобі ж треба. Давайте, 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 хлопці, лети. Я встигну. Я до ангару встигну. Що ти став? Треба їхати займати, займати ключові позиції, а не стояти. Привіт, коли десь, привіт. Ввечері десь. Десь буде по вечорах. А вдень буде, ну, зранку ось це ось о, непорозуміння. Угу. Треба, щоб млеха відстрілялася. Сука, млеха відстрілялася. І я відстрілявся. Ага, дідька лисого. Бляха, Ріно, ти поїдеш чи ти не поїдеш? Я якраз швидкість набрав, думав проїхати.
Раний леопард. Так, ну якщо Ріно проїхав, то я маю проїхати. Давай, Володька, давай, ти на, не, не на підводному човні. Криль, леопард, проха, боже, скільки їх там всіх, а я їду. І я хрін куди встигаю. Думаю, ще й в землю дав. От що то <clears throat> не звівся. Арту навіть ніхто цілити не хоче. А от що то значить звівся. От через що люди не хочуть грати в цю кінчену гру. В одній катці я накидав скільки там, п'ять чимось, да? Чи шість чимось? А ось катка я ні хрена не можу зробити. Посраний рандом. Диви, арту просто всі ігнорять. Ну, хоча би так. дві тисячі чотириста маю. Хоча би так. Арта втопилась. Хто б сумнівався. А шістдесят Т П я вже тут, я звідси не побачу, ні? Володимир, привіт. Як ви там? Як Харків? Як ніч пройшла? Ледь-ледь дві тисячі чотириста накидав.
А у нас сьогодні все тане. Немає актуальних заявок. Профіль. Як же я візьму тебе до клану, якщо ти в клані? А у нас все тане. Так, дві хвилинки, зараз прийду.
Так, ну, я вибачаюсь, кіна не буде. Щось я себе почуваю не дуже. Зараз, напевно, все-таки займусь своїм здоров'ям, а вечором краще запущу DayZ. Так що надрізку сьогодні не буде, сьогодні дупа Володьки горіти не буде. Дякую всім, хто прийшов, дякую всім, хто був присутній, дякую за вподобайки. Бажаю вам тихого, спокійного дня. Побачимось вечором у DayZ. До зустрічі. Щасливо!